Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про складні випадки розстановки розділових знаків в реченнях. Навіть якщо під час іспиту у вас не буде такого завдання, ніхто не гарантує того, що ви ніколи з такими реченнями, з такими випадками не зустрінетеся в вашому житті. Тому, принаймні, ви хоча б будете знати, а де ж шукати відповідь на запитання, якщо вони у вас виникнуть. А ми розпочинаємо повторення того, що вам відомо іще з 7 класу. Складені сполучники. Сполучники, нагадаю вам, за будовою бувають прості, складні, якщо ви можете виділити там дві або більше частин, наприклад, якщо, але вони пишуться одним словом, і складені, коли сполучник пишеться окремими словами. І коли у нас такий сполучник, а найчастіше це сполучники підрядності, то кому ми ставимо або перед всім сполучником, як ви бачите ліворуч, або всередині такого сполучника. Головне, пам'ятайте, що кома ставиться лише один раз. Наприклад, у неділю обов'язково поїдемо до Києва для того, щоб краще дізнатися історію столиці. У неділю обов'язково поїдемо до Києва для того, щоб краще дізнатися історію столиці. Тож все залежить від вашого бажання, на чому ви хочете закцентувати увагу. Але все було просто, якщо б не було трохи складно. Деякі зі сполучників складених можуть стояти не тільки після головного речення і приєднувати підрядне, а розпочинати складно-підрядне речення. Тобто з цих сполучників розпочинається ціле речення. Зрозуміло, що кому на початку речення ви не поставите. Але виникає запитання, а чи потрібно ставити кому ось так, як це зробив автор даного речення, яке я побачила в інтернеті. Тобто, чи потрібно ставити кому після те перед що? До речі, в цьому реченні є відразу дві помилки, і не тільки пунктуаційна, а й орфографічна. Можете натиснути на паузу і самі визначити, яка саме, а я продовжую.
Я трансформувала дане речення, зробила його складнопідрядним із двох простих речень, а не із трьох. І зайвий раз вам нагадую знов-таки про те, що ви маєте право поставити кому всередині або перед всім сполучником. Тут сполучник стоїть після головного речення, а може стояти, так як у нас в оригіналі, ось так, на початку речення. І запам'ятайте, будь ласка, що коли у вас стоїть на початку речення ось такий складений сполучник, то кому ось тут, перед що, як це зробили у нас, ви не маєте права ставити, ви не ставите кому, тільки вже в кінці підрядної частини. Знов-таки приклади з інтернету. Проекти ухвалюються лише коли, перш ніж я засну. Так, тут теж автори припустилися помилки. Справа в тому, що в таких сполучниках і ще деяких кома ставиться перед всім сполучником. Всередині її ми не маємо права ставити, а саме, лише коли, перш ніж, тим часом як, тоді як, у той час як. І ще раз, кома в таких випадках ставиться перед всім сполучником. Всередині ви не маєте права її ставити. Але два сполучники все ж таки у нас мають свої нюанси їх використовування, а саме тут багато що залежить від контексту. Спробую зараз пояснити. Тоді як, тоді коли, от коли ви замінюєте, незважаючи на те, що, або можете замінити а, але, тобто два речення ви зіставляєте, протиставляєте, або підрядне вказує на допустовість, то тоді дійсно кома ставиться перед тоді, коли, тоді як. Що я маю на увазі? Дивимося на приклад. Фантастичний казковий елемент майже зовсім відсутній у думах, тоді як у російських билинах, сербських та болгарських піснях йому відведено чимале місце. Оце от тоді як можна абсолютно спокійно в даному контексті замінити, але фантастичний казковий елемент майже зовсім відсутній у думах, але у російських билинах, сербських та болгарських піснях йому відведено чимале місце. Або, незважаючи на те, що у сербських, болгарських піснях йому відведено чимале місце і таке інше. Тобто у вас іде таке от зіставлення, або, ще раз кажу, підрядне допустовості. І сполучник тоді як, або тоді, коли приєднує таке речення. Кому ставити перед всім сполучником. Якщо ж беремо речення «мати тоді сита, як діти не голодні», можемо навіть з вами спробувати переставити місцями. Мати сита тоді, Як. Ось таким чином, щоб було наочніше. Що у нас відбувається? У нас тут з вами мати підмет, сита присудок, сита коли? Тоді. Це у нас з вами виходить уже прислівник, виконує роль обставини умови чи часу. І я ставлю запитання. Тоді, коли? Як діти не голодні. От коли у вас далі йде підрядне речення умови, як в даному випадку, тут за якої умови, так, то ви кому ставите між тоді і як. Тобто тут слово тоді не частина сполучника, а окрема самостійна частина мови, прислівник. Аналогічна ситуація, в принципі, працює у таких сполученнях. У той час як, у той час коли. Знов таки, якщо у вас у той час як приєднує підрядне речення допустовості, обставини часу, то ви ставите кому перед всім цим сполучником. Лише двоє все ще сперечалися, у той час як інші вже дійшли згоди в цьому питанні. Сперечалися, а інші дійшли згоди, або незважаючи на те, що інші вже дійшли згоди. Якщо ж у вас слово «час» виступає іменником, від якого ви задаєте питання до підрядної частини, означальної частини, як тут, у той час, який саме час? Коли ми вперше зустрілися, дерева в саду вже розквітли, тобто це означальне речення, з контексту ми розуміємо, що ось тут кома ставиться після час перед коли. Далі. Не хто інший, як сама людина, несе відповідальність за прийняті рішення. Або те, що її зацікавило, було не що інше, як троє осідланих коней під ганком вілли. У варіантах не що інше як або не хто інший як, кома завжди ставиться перед як. Ви можете зустріти варіант такого плану. Ніщо інше як або ніхто інший як. Змінюється те, що ніщо з часткою ні і ніхто ви пишете разом. Тут діє правило написання частки ні із займенниками.
Ну, кому важко запам'ятати, що перед як тут повинна стояти кома, ви можете замінити на а. Сподіваюся, що те, що перед а завжди стоїть кома, ви всі пам'ятаєте. Не хто інший, а сама людина несе відповідальність. Не що інше, а троє осідланих коней. Доволі велике речення, в якому зараз ви бачите збіг двох розділових знаків. Кома і тире. Таке теж буває. В яких випадках це відбувається, зараз з'ясуємо. Ми з вами пам'ятаємо, що в складнопідрядному реченні підрядна частина від головної повинна відділятися комою, що, в принципі, тут і відбувається. Тільки у нас таких підрядних речень тут три. Вони розташовані всередині головного. І там вість людям подають кайдани голосні, там де на всьому лежить печать мовчання, де стримані і скарги і пісні, де здавлені прокльони і ридання. Тож, я закриваю підрядну частину комою. Чому ж раптом тут іще з'являється тире? Тому що подальші слова «вість людям подають кайдани голосні» є як результатом, як узагальненням, яке виступає оцим самим результатом, висновком з попередніх трьох речень. Тобто тут збігаються дві умови: кома при підрядній частині і тире, як в безсполучниковому, наприклад, реченні, коли в попередніх реченнях їх ще й декілька вказується причина чи перераховуються якісь явища, а наступне речення, головне речення, воно є висновком, результатом. Ну і ще один приклад. Хто і коли збудував нашу хату, які майстри, невідомо. Ну і не забуваємо, що тире взагалі такий розділовий знак, який вимагає під час інтонування доволі довгої паузи, а коли ми робимо паузу, то хочемо чи не хочемо, ми автоматично привертаємо увагу до тих слів, які після цієї паузи будуть йти. Крапка з комою. Про крапку з комою говорили вже багато разів. І ще раз нагадую, от праворуч правило, що коли у вас прості речення між собою рівноправні, але всередині них є вже інші розділові знаки, то зазвичай між ними ставляться не кома, а крапка з комою. І якщо у вас в реченні є декілька підрядних речень, підрядних, часто вони з'єднуються однорідною підрядністю, Якщо ці прості речення містять вже коми, то зазвичай між ними ставиться крапка з комою. Я взяла речення із «Зачарованої Десни» Довженка. Коли б спитав мене хто-небудь, яку я музику любив у ранньому дитинстві, який інструмент, який музик, я б сказав, що більш за все я любив слухати клепання коси. Ну, у нас тут не тільки однорідна підрядність, а й неоднорідна, але коли б спитав мене хто-небудь, про що? Яку я музику любив у ранньому дитинстві, який інструмент, який музик. Я дозволила собі трошки трансформувати дане речення і ускладнити прості підрядні однорідними членами речення. Яку я музику любив у ранньому дитинстві, у юності, у дорослому житті, який інструмент зачаровував, заспокоював мене, то в такому варіанті я маю право поставити не кому, а крапку з комою, тому що у мене прості речення вже всередині своєї структури мають розділові знаки. Перед підрядним реченням завжди ставиться кома. Так, я розумію, що більшість вже стільки разів все чули, знають і нічого нового. І все ж таки, шановні, не завжди ми помиляємося з вами. І зараз починається найскладніше, напевно, коли ж все ж таки підрядна частина не відокремлюється від головної комою. Ось тут зараз всі основні 5 випадків. Перше. Якщо ви бачите, що підрядне речення починається не просто зі сполучника підрядності, а перед цим сполучником стоїть частка «не» або «і», то таке підрядне речення ви комою від головного не відокремлюєте. Ставите вже кому після нього, якщо там далі йде ще продовження. Мені треба знати не коли ти почнеш роботу, а коли вона буде завершена. Треба знати одна граматична основа, ти почнеш друга, вона буде завершена третя, і ось друге речення підрядне, воно перед коли містить заперечну частку не. Зверніть увагу, що ні перед не, ні між не і коли кома не ставиться. Далі. Я відчуваю безмежну радість і коли бачу сонце над головою, і коли вітер торкається моєї щоки, і коли ти посміхаєшся мені. Ось перед першою і, яка відділяє підрядну частину від головної, кома не стоїть. Запам'ятайте, будь ласка, що коли у вас іде збіг сполучників, я ще в кінці про це знов скажу, і перший сполучник – це протиставний а, але, проте, зате, однак, найчастіше це а, і далі йде сполучник підрядності чи сполучне слово, то кома стоїть тільки перед а, між протиставним сполучником і іншим кома не ставиться.
Уже у нас було це речення на попередньому слайді, зверніть увагу. І діти довго чекали снігу, а коли він випав, не відчули радості, бо його було замало для катання на лижах. Бувають такі речення, в яких підрядна частина складається тільки зі сполучного слова. Тобто, як ви бачите на схемі, йде сполучне слово, а далі жодного члена речення. В таких варіантах перед цим сполучним словом ви кому не ставите. Петро обіцяв прийти, але не сказав коли. От якщо було Петро обіцяв прийти, але не сказав, коли саме це станеться, зрозуміло, тут перед коли кома стоїть. А от в такому варіанті її не повинно бути. Або вирішив цього року відпочити в горах, і мій друг порадив готель, але я забув який. Теж перед який кома не стоїть. Два підрядних речення, з'єднані єднальним чи розділовим сполучником, неповторюваним, кома між такими реченнями не ставиться. Просто ми їх відокремлюємо від головного, але між ними, і ще раз кажу, кому не ставимо. Події, що про них гомін ходив у народі і що до них закликали всі оці промовці на ярмарку, тепер уже здавалися не химерою, а неминучою дійсністю. Сполучник «і» єднальний. І як неприємно, коли баба клене або коли довго йде дощ і не вщухає. Розділовий сполучник неповторюваний, однорідні між собою підрядні речення, кома між ними не ставиться, тільки відділяємо їх від головного. І ще ось такі у нас є вирази, як слід, як треба, як годиться, як хочеш, все одно який, байдуже хто. Ми кому не ставимо, не відокремлюємо. Пан давно хвалився Остапові, що він його нагородить як слід за вірну службу. У варіантах як слід, як треба, як годиться, спробуйте в контексті замінювати як треба, якісно, добре, то тоді розумієте, що ви би це слово от відмінно чи якісно не відокремлювали, і в такому контексті сполучення як слід, як треба, як годиться, теж не відокремлюємо. Або роби, як знаєш, роби, як хочеш, аби результат якісний був. Тобто роби, аби як, роби, аби що, ну тут не в контексті погано роби, а от саме те, що завгодно. Якщо я скажу роби, аби що, роби, аби як, я слова аби як, аби що відокремлювати комою не буду. І в такому ж варіанті, як знаєш, теж не відокремлюється. Ну і ще декілька прикладів. Кому як на роду написано, або у дітей стрижуть хто як уміє. Це такі фразеологічні вирази, тому ми їх не відокремлюємо.
Ну і повертаємося до збігу сполучників. Буває таке, що у вас іде сурядний сполучник і відразу після нього підрядний, як в реченні внизу, або два підрядних сполучники, чи там два підрядних сполучних слова. І виникає запитання, що робити. Ну, перед що там, перед і ми розуміємо, що кому ставимо, а ось чи ставити кому між сполучниками. Тут діє доволі просте правило, але спочатку я вам продемонструю, перш ніж його вивести на екран. От я беру і переставляю зараз підрядну частину в кінець. Брати Блаженки шепотілися між собою, що вони стануть в бою один до одного спинами, коли треба буде. Або я приходив до дідуся, і ми разом читали книжку, коли він мав час. Тобто абсолютно спокійно може бути така конструкція речення. Коли підрядне речення ви спокійно можете перенести з одної частини речення в іншу, там в кінець, наприклад, да, тобто воно, ну, мобільне таке, воно відносно самостійне, то це означає, що ви повинні зробити паузу і, відповідно, поставити розділовий знак між сполучниками. Правило: коли два сполучники збігаються, то кома між ними ставиться, якщо підрядне речення легко переставити в інше місце речення, і зміст від цього не змінюється, граматична структура речення не порушується. Брати Блаженки шепотілися між собою, що, коли треба буде, вони стануть в бою один до одного спинами. Я приходив до дідуся і, коли він мав час, ми разом читали книжку. Ясна річ, що коли ця умова не виконується, речення не може бути переставлено, то кома між сполучниками при їх збігові не ставиться. Наприклад, я приходив до дідуся, і коли він мав час, то ми разом читали книжку. Як тільки у вас в головній частині з'являється частка «то», все, між і і коли кому ми не ставимо. Спробуємо перенести, коли він мав час. Я приходив до дідуся, і то ми разом читали книжку, коли він мав час. Оце от то в даній ситуації воно і заважає перестановці, тому ми між і і коли кому не ставимо. Ну і як я вже зазначала раніше, якщо у вас іде протиставний сполучник, а далі підрядний, між ними кома знов-таки не ставиться. Наприкінці нашої зустрічі розбираємо один із прикладів завдань, які були запропоновані в минулі роки. Сонце зайшло, та відблиски неба ще живуть на стрільчатих блискучих ракетах, що, скільки глянеш, височать по всьому степу. Кому треба ставити на місці всіх цифр, окрім.
Я йду так, як зазвичай звикла, кому легше інакше, ви робите собі по-іншому. Я бачу, що у мене є сполучник та, є що сполучне слово і сполучне слово скільки. Тобто я розумію, що буде два підрядних речення, як мінімум, ну а далі дивлюся. Сонце зайшло, перша граматична основа і перше речення. Відблиски неба ще живуть на стрільчастих блискучих ракетах, друге просте речення, сподіваюсь, всі бачать граматичну основу. І з'єднуються два речення сполучником та, ставлю кому. Далі, що височать по всьому степу. Так? Тобто ці самі ракети височать по всьому степу. Ракети височать. Тобто, що це підмет, для тих, хто забув, нагадаю, сполучник що буває підрядності, а буває сполучне слово. Коли ви можете замінити на який, яке, які височать, то це, значить, у нас сполучне слово. І ось це граматична основа показую. Тобто, ось підрядне речення, і ось воно закінчується. А всередині нього є ще одне підрядне речення, ось воно. Тепер, ну, зрозуміло, що перед що стоїть кома. У мене виникає запитання, чи треба мені ставити кому між що і скільки. Користуюся правилом. Беру скільки глянеш, оскільки це збіг сполучників, переношу. Блискучих ракетах, що височать по всьому степу, скільки глянеш. Можу перенести. Тобто між що і скільки треба поставити кому, ну і відокремити з другого боку цю підрядну частину. Таким чином, тільки там, де цифра 2, ми кому не ставимо, і не ставимо ми її тому, що ракети стрільчасті – це форма, блискучі яскравість, характеризують предмет з різних боків, тому тут кома не ставиться. Таким чином, ми з вами вибираємо варіант Б. Незважаючи на те, що тут потрібно було застосувати ще правило однорідні, неоднорідні означення, але, як ви бачили, у нас тут був збіг сполучників, і ми з'ясували, чи потрібно там вставити було кому. На цьому наша сьогоднішня зустріч завершена. Я дякую вам за увагу, за те, що додивилися, ті, хто додивився до кінця. Всього найкращого!